Приставне ліжечко, заколисуючий центр та манеж з можливістю підключати музику по блютузу. В комплекті до ліжечка йде москітна сітка, яка знімається, дві іграшки. Кріпиться вона за допомогою такої дуги і взагалі знімається з ліжечка. Спальне місце по розміру вісімдесят один, ширина сорок один. Всередині матрасик виконаний з такого матеріалу, він досить жорсткий. Є зовсім невеликий відворот, як в приставному ліжечку. Максимальна висота ліжечка п'ятдесят п'ять сантиметрів до дна ліжка. І ліжечко може опускатися в декількох положеннях прямо до висоти мінімальної сорок три сантиметри. Як заколисуючий центр, даний девайс працює від мережі, від павербенку та від батарейок. Панель управління сенсорна, є такі функції: п'ять режимів заколихування, музика, гучність, а також таймер на п'ятнадцять, тридцять та сорок п'ять хвилин. Ще одна цікава фішка – ліжечко стає манежем або воно стає глибшим. І те, що ви зараз нас запитуєте і максимально цікавитеся, щоб ліжечко було легеньке і максимально швидко пересувалось по квартирі. Чотири колесика на стопорах є.